Мої вітання. Цього разу я покажу, як можна працювати із програмою Quick Event на реєстрації. Наша мета – це отримати список всіх. Так, попередньо до початку реєстрації потрібно буде обов'язково заповнити групи із, із інформацією про контрольні пункти, по яких учасники будуть бігти. Це виконується з допомогою імпортування одного з форматів O C A D International Orienteering Federation X M L три крапка нуль, наприклад. Це те, що ми робили попереднього разу. Другий етап – це підготовка до реєстрації. Потрібно імпортувати список учасників із сайту, які попередньо зареєструвалися на сайті orient sumy крапка com крапка U A. Це я роблю, як правило, з допомогою Comma Separated Values File. Про це пізніше, згодом. Але безпосередньо на реєстрації всі майбутні учасники підходять до оператора і потрібно буде присвоїти їм стартовий номер, який повинен співпадати з реєстраційним номером, а також вони повинні співпадати із номером S S I D чипом, з номером чипа Sport Intent Identifier. І зареєструвати ці самі номери у програмі Q R відмітки. Отже, припустімо, до мене підходить учасник із прізвищем Ліщина. Я повинен буду набрати, відфільтрувати список учасників усіх тут, Ліщина. Вибрати котрий з них. Видно, що попереднього разу у нас була плутанина, де є ім'я, прізвище, прізвище, ім'я. Ми з цим розберемося. Отже, нас цікавить Ліщина Олег. Два рази на нього клацаємо, з'являється редагування учасника. Тут ми можемо переконатися, що стоїть правильна група для нього, що йому призначено номер унікальний, який буде ідентифікувати його. Цей номер має співпадати з реєстрацією. І нове, що я додав, це показати Q R для реєстрації. Натискаємо Alt Q. А, так не працює. сорок один. Має бути відповідний фокус. Отже, клацаємо на кнопку і просимо відсканувати цей номер, е, цей Q R. Як він це виконає, на екрані в нього у програмі відмітки має з'явитися, що його звати Олег Ліщина, і що він в групі М дванадцять, і що номер у нього стартовий сорок один.
І так для кожного наступного учасника. Видаляємо звідси, припустімо, прийде хтось і скаже, що він е, Лотоцька Марія. Знаходимо, два рази клацаємо, натискаємо, ну, встановлюємо всі числа, натискаємо Alt-Q. Так, якщо не працює, клац сюди і даємо відсканувати. Очищуємо. Приходить хтось інший, можна тут безпосередньо набирати. Анна Шита, будь ласка, Enter натискаємо, вводимо дані, показуємо кю ар, кю ар, вони відскановують, перевіряємо дані і відпускаємо. Можна всю таблицю охайненько вирівняти, щоб показало всі колонки. Можна руками додавати так. Якщо приходить хтось новий, якого немає в списку, назвімо який-небудь Прокопчук, немає, на жаль, доведеться додавати. Очищуємо, додаємо нового учасника. Вибираємо для нього групу, призначаємо унікальний номер, повторюємо номер в номері реєстрації, даємо його ім'я і головне, після цього показуємо кю ар-код, щоб він відсканував. Переконуємо, що всі дані, які ми поводили, відповідають його участі. Так, чип номер п'ятсот сорок три, реєстрація п'ятсот сорок три, показати. Готово. Все. Мета нашої, нашого процесу реєстрації – отримати список учасників. Бажано, щоб е, вони не повторювалися, щоб всі були охайно прописані, щоб не було дублікатів, щоб у всіх був виставлений номер чипу, реєстрації і стартовий номер однакове число, і щоб ці самі дані були відображені у програмі відмітки у бігуна. Це все, дякую.